Доброго ранку! Діти, яка зараз пора року? Правильно, зима. Ця пора найважчий час для лісових тварин. Взимку холодно й голодно. Мисливці та лісники підгодовують тварин. Вони влітку й восени заготовляють корм для підгодівлі лісових звірів. Сіно, березові й соснові гілки, овочі і зерно. Взимку все це розкладають у годівниці, які стоять на лісових галявинах. Діти, чи любите ви відгадувати загадки? Тоді слухайте. Хто взиму холодну ходить злий та голодний? Так, це вовк. Вовк спить прямо на снігу, закривши ніс хвостом і ноги. Вовки живуть взимку сім'ями. А хто входить у вовчу сім'ю? Вовк, вовчиця і вовченята. Наступна загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це? Так, це ведмідь. Вночі руда дівчина залізла тихо в двір, курей перелічила та й понесла у бір. Хто це? Так, це лисичка. Ось така лисичка хитра, всі це знають. А зараз пограємо в гру, яка називається «Хто де живе?». Білка живе в дуплі. Ведмідь живе в барлозі. А лисиця живе в норі. А зараз давайте трішки відпочинемо. Бігла мишка по ліску, скаче жабка у ставку. Зайчик наздогнав лисичку, печуть разом паляничку. А ведмедик іде пішки, клишоногі в нього ніжки. Діти, сьогодні ми з вами намалюємо ще одну жительку лісу. А яку саме ви взнаєте, коли відгадаєте загадку? Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти, ми впізнали білку. Так, і сьогодні ми будемо малювати з вами білку. А спочатку давайте розглянемо, яка ж вона. Яким кольором її шубка?
А які в неї вушка? Який хвіст, довгий чи короткий? Що любить їсти білочка? А як називається її житло? Уважно ще раз розгляньте білочку і потім самостійно намалюйте її. А я буду чекати на ваші малюнки. Отже, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Правильно, про звірів, які живуть в лісі. А кого ми намалювали? Так, білочку.